Які зміни пройшли у серпні 2024 року на нашому сайті ersaglobal.com.ua. Заходимо на головну сторінку, вона має тепер от такий вигляд. Можемо подивитися промоційні подарунки і прочитати про товар більш в подробицях. Ну, наприклад, я беру вітаміни, вітамін С. І тут я можу подивитися на то, скільки коштує продукт і скільки його є активної речовини у баночці, її кратність прийому і спосіб зберігання. Наступне, тепер робимо замовлення. Для того входимо у власний кабінет. Праворуч появилася людинка, яка дає нам можливість увійти у мій обліковий запис. Я попала в свій кабінет. Тепер нажимаю на три рисочки ліворуч. І в моя сторінка, коли я розгортаю, появляється посилання для реєстрації. Ось воно. Можна його скопіювати і скинути майбутньому партнеру, а можна дати можливість прочитати через QR-код через телефон. Наступне. Робимо замовлення і в корзинку вкладаємо якісь товари. Наприклад, візьмемо у підряд декілька товарів, додаємо до кошика і вверху бачимо на синьому фоні 4 бала. Далі купити зараз. І, наприклад, хочемо додати 2 гель для душу тюльпан і 2 лосьйона для тіла. Далі оновлюємо кошик круговою стрілочкою і дивимося. 5,5 бала. Ні, ми хочемо 6. Тому давайте ще додамо гель для душу, гель для волосся у кількості 3 штучки. От, тепер є 6,7 балів. Нам компанія дає за це 5 подарунків. Далі нажимаємо на синю стрілочку завершення замовлення. Вибираємо подарунки і далі продовжуємо на синю клавішу. Тепер перевіряємо адресу доставки. Далі нажимаємо «Продовжити». І тут у нас є два варіанти оплати. Перша, така як була раніше, оплата на розрахунковий рахунок. Ми нажимаємо «Продовжити». І далі, як зазвичай, закінчуємо замовлення. І потім у попередніх замовленнях дивимося номер і суму, яку ми маємо оплатити в своєму банку. А є другий спосіб. Нажимаємо на кредитна карта. У нас з'являється можливість отут поставити крапочку після Приват. Це не значить, що будете платити тільки через Приват. Можете і через другий банк, але нам є можливість заплатити автоматично. Далі нажимаємо на слово «Продовжити». Далі дивимося, чи добре ми вибрали. І нажимаємо «Я згоден». Автоматично мене переводить у Приват24, де вже вписаний номер і вписана сума. Далі треба мати на увазі, що такий спосіб дає можливість оплатити моментально, проте 1% від суми, які ви оплатите за замовлення, візьме банк. І коли ви нажимаєте «Продовжити», то ця оплата здійснюється.